Друзья, а вы заметили, как изменилась риторика Зеленского и всей этой офисной пропаганды? Еще год назад было запрещено даже обсуждать любые территориальные уступки со стороны Украины.
Повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва І сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати, давайте будемо просто воювати.
Добрый день, everybody.
Любого, кто говорил, что ради жизни и мира в Украине нужно искать компромисс, называли сепаратистом, агентом Кремля, зрадником.
Ворог і речи быть не може.
Ви готові розмовляти з Путіним?
Ні, нема про що. Ну, про що з ним говорити? It's not interesting for me.
Тогда я лично слышал в ответ следующее. Якщо ми зупинимось, то Путін нападе. Путін благає про перемовини, ніяких перемовин, ніяких мінських угод, тільки перемога на полі бою, тільки кордони.
Вихід на кордони 91-го року – це принципово, репарації.
Якщо припинити вогонь зараз, то Росія накопить сили і знову нападе. Но я тогда задавал вполне, на мой взгляд, логичный вопрос. А кому сегодня выгодна реальная остановка? России? Это у России бусификация на улицах страны. Это из России люди выбегают полями, бегут, плывут реку.
Президент Російської Федерації неспроможний домовлятися ні з ким, ні про що.
И пока наши сограждане десятками тысяч ложились в землю, а миллионы уезжали безвозвратно за границу, марафон за государственные деньги, за наши с вами деньги, вбивал мысль о том, що тільки перемога на полі бою, тільки кордони 91-го.
Якщо державі потрібна війна, ця війна має бути. Тому що це державоутворюючий процес. А ходити казати, давайте закінчимо війну. Навіщо закінчувати війну? Чому? Давайте закінчимо війну. Що ми будемо робити? Гинуть люди. Скільки? Які люди? Військові? Люди гинуть завжди. Це не найбільша трагедія України.
Вот прошло время, администрация в Белом доме изменилась, и изменилась риторика официальной украинской пропаганды вільної та незалежної країни.
І очікую на Путіна в Туреччині особисто. Зустріч потрібна. Ми готові говорити.
Теперь уже официальная пропаганда и сам Зеленский говорит о необходимости остановки по линии разграничений.
We have to stop where we are and
Теперь это уже не предательство, а разумная позиция.
Будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині.
Те, кто сегодня называет предателями за позицию, завтра могут взять ту же позицию, которую они еще недавно называли предательской. То, что сегодня называют зрадой, завтра может оказаться правдой и стать фундаментом государственной политики.